День 17. Допомога душам чистилищі. Обов'язок справедливості. Віддай, що винен. Матея 18:28. Душі в чистилищі терплять не лише задля переблагання Божої справедливості, але часто також як жертви несправедливості зі сторони людей, і то не раз таких, яким найбільше довіряли. Милосердя для нещасних – одне з найістотніших почуттів людського серця, яке схиляє нас до того, що охочіше обіцяємо і даємо таким усе, що лише в наших можливостях. Таким чинимо особливо тоді, коли вмираючий у своїй великій муці надіється на наші молитви. Не можемо противитися такому проханню, коли охоче обіцяємо йому, що ніколи не забудемо про нього у своїх молитвах і постійно всілякими способами будемо йому допомагати. Але, на жаль, тільки стихнуть похоронні дзвони, ледве закінчиться відправа, а вже почуття наші слабшають, уже стаємо байдужими і забуваємо про молитву і поміч, яку обіцяли, і до котрої маємо відчувати себе зобов'язаними. Дуже часто зобов'язує нас не тільки дана обітниця, але суворий обов'язок справедливості. Трапляється це тоді, коли хтось отримує спадок, призначений для допомоги померлим. Недотримання такого заповіту – несправедливість стосовно Господа Бога і людей. Якщо, як пише святий Іван, кожний, хто ненавидить брата свого душогубець, то що можемо сказати про того, хто не тільки не любить померлих, але навіть відмовляє їм у тому, до чого зобов'язаний кожен згідно зі справедливістю? Як то так, говорить святий Іван Хризостом, погани спалюють разом з тілами своїх улюблених померлих навіть те найцінніше, що належить їм, а християни привласнюють собі те, що повинні принести в жертві не через спалення, а через учинки відкуплення за померлих, аби виєднати їм вічне щастя. Погани спалюють скарби своїх померлих, щоб віддати на марну честь їхній пам'яті, а християни допускають спалення не тіл померлих, але їхніх душ, бо хочуть насліддям їхнім збагатитися. Яка то страшна відповідальність очікує недбалих у виконанні заповітів.
Це ж позбавить допомоги душам чистилища, якої б вистачило, щоб багатьом з них врятувати, допомогти, результатом якої було б вічне щастя. Чи не заслуговують ці вчинки на те, щоб називати їх святотатством, а їх виконавців катами бідних душ? І Божа, і людська справедливість переслідує їх. Декілька соборів піддали такі вчинки анафемі. Існує багато приписів щодо суворого виконання обов'язку справедливості. Хіба не багато знайдеться людей, які б не були боржниками однієї або кількох душ чистилища? Справедливість зобов'язує нас стосовно усіх, яким завдячуємо своїм становищем і майном, а також стосовно тих, кому ми щось винні, або яких повинні винагородити за вчинену їм кривду. А оскільки винагорода за вчинену їм кривду належить померлим особам, то єдине, що можливо в такому випадку, допомогти їхнім душам. Якщо ми комусь зашкодили в доброчесності, якщо ми когось ненавиділи, якщо ми комусь подали поганий приклад і згіршення, або відвернули від доброго, стараємося в міру своїх сил принести йому полегшення у вогні чистилища. Тим більше ми до цього зобов'язані, якщо провели когось до гріха. Якщо з нашої провини вони тепер терплять, то ми повинні з усіх сил дбати про їхнє визволення. Не допускай, о Господи, аби ми грішили своїми несправедливими вчинками стосовно душ померлих. Отож просимо Тебе, особливо за тих батьків і рідних наших, ближніх нас, за всі душі, через яких ми обіцяли молитися, і за яких зобов'язані молитися. Чини ласкаво, щоб наші винагородження відповідали нашому обов'язку, як також їхнім боргам з огляду на Твою справедливість, що так вони осягнули нагороду вічного щастя. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, Освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Приклад. У житті святого абата Рабана Маура був такий випадок. В одному монастирі віддавна дотримувалися звичаю, який ще й тепер існує в багатьох монастирях, щоб порятувати душі монахів, які померли протягом 30 днів, роздавали убогим страви, які отримували б ті монахи, якби були при житті. Одного разу внаслідок епідемії померло дуже багато братів, і скупий розпорядник не виконав для них того доброго звичаю або відклав його на пізніший час. Та незабаром і він помер. Не дісталося йому нічого з того милосердя. За декілька днів з'явилися абатові і сказав: «Ще перебуваю в тяжких терпіннях, хоча молитва братів приносить мені велике полегшення, але не можу бути звільнений з чистилища, поки не будуть звільнені мої брати, які там затримані через мою скупість. Милостиню, яку роздають в моєму наміренню з Божого розпорядження, не мені, а їм призначається. Дуже прошу подвоїти милостиню, бо після відкуплення моїх братів Господь і мене визволить. Так і сталося. Місяцем пізніше знову з'явився, але вже був спасенний.
Вервиця за душі в чистилищі. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба, землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився від Духа Святого із Марії Діви і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, В єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і в життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Синові, що нас відкупив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Святому Духові, що нас просвітив, святій католицькій вірі утвердив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Ісусе, задля Твого кривавого поту, який Ти пролив на Оливній горі за нас, нещасних грішників, змилуйся над бідними душами в чистилищі, звільни їх від мук і дай їм небесне заспокоєння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, Захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Друга таємниця. О Ісусе, через Твоє болюче бичування, яке Ти переніс за нас, нещасних грішників, ми просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі, відверни від них бичування Твого гніву і подаруй їм вічне підкріплення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. О, через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Третя таємниця. О Ісусе Христе, через Твоє тернове вінчання, яке Ти зносив терпеливо за нас, нещасних грішників, ми просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі і дай їм вінець вічного щастя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Четверта таємниця. О Ісусе, через Твоє важке двигання хреста, який Ти ніс за нас, ми просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі, візьми їхній вічний тягар терпінь і заведи їх до вічної радости. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних.
Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. П'ята таємниця. О Ісусе, через Твоє болюче розп'яття, яке Ти переніс на хресті, просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі, нахили до них своє обличчя і дай їм ласку ще сьогодні знаходитися в раю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя.
Ісусе Христе, через Твої п'ять святих ран і через Твою пролиту кров ми просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі, особливо наших померлих родичів, знайомих, душпастирів і добродіїв, воїнів наших, оздорови болючі рани і дай їм ласку брати участь у Твоєму відкупленні. Назвіть ім'я, за кого хочете пожертвувати вервицю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.